Невдовзі після парламентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року голови районних адміністрацій, що є членами ВО «Свобода», вирішили добровільно подати у відставку та надати можливість президенту України призначити нових голів адміністрацій із числа його команди, які б втілювали його політику. Однак від указу президента про звільнення попереднього голови Буської Р Д А Богдана Гринишина за його заявою пройшло кілька місяців, а нове керівництво району все ще не призначено. Відповідно до теперішнього законодавства, призначення голови адміністрації відбувається за погодженням Кабінету міністрів України та указом президента України. Розуміючи, що у Києві затягнулось рішення про призначення нового голови Буської райдержадміністрації, ми заявляємо про своє неприйняття цих незрозумілих процесів та небажання бути в них втягнутими. Ми прийшли на посади у період після перемоги Революції Гідності, як її учасники, з надією, що матимемо можливість втілювати на місцевому рівні нову державну політику та реформи, обіцяні президентом, урядом та новим парламентом України. Основним нашим завданням протягом цього періоду було забезпечення підтримки військовослужбовців, які воюють за збереження цілісності України. Ми постійно контролювали забезпечення допомоги та підтримки родинам військовослужбовців і вимушеним переселенцям з Донецької та Луганської областей, щоб вони не опинилися самі зі своїми проблемами, перебуваючи у Буському районі. Нам вдалося зберегти основні показники життєдіяльності району, безперебійну роботу всіх служб, установ та організацій району, забезпечити виконання бюджету, відсутність проблем з виплатою зарплат, пенсій, соціальних допомог, а також збільшення кількості іноземних інвестицій у Буському районі. Проте реформи, які повинні були б покращити життя українців, зміцнити країну у важкий час військової агресії з боку Росії та закласти нові якісні підвалини подальшого розвитку України, залишаються лише на папері. Всі ми також є свідками процесу затягування поясів лише серед звичайних громадян нашої країни, в той час як олігархія продовжує почувати себе комфортно та жити в тіні. Продовжується невпинне зубожіння українців. Малому та середньому бізнесу в Україні стає працювати все важче і важче. Національна валюта знецінюється несамовитими темпами, а найвище керівництво держави займається політичним взаємопоборюванням замість проведення реальних якісних змін в Україні. Враховуючи вищенаведене та усвідомлюючи відсутність реальних законодавчих, економічних і політичних змін в Україні, ми заявляємо про свою незгоду з політикою вищого керівництва держави та своє небажання бути сліпим інструментом такої політики на місцевому рівні.